Історичний центр Києва – Поділ. На перехресті верхнього і нижнього валів кожного дня з тринадцятої до чотирнадцятої працюють волонтери, годують гарячими обідами. Людмила Петрівна ходить на безкоштовні обіди вже два роки. Раніше мала престижну роботу в столичному центральному універмазі. Могла дозволити собі все – красивий одяг, відпочинок на морі, навіть на червону ікру вистачало. Але життя зруйнувалося вщент. Її звільнили з роботи, а іншу жінка так знайти й не змогла. Ні чоловіка, ні дітей, ні онуків. Людмила Петрівна – самотня пенсіонерка. Рік тому у жінки діагностували гангрену правої ноги, тож всі гроші йдуть на ліки. На їжу коштів не залишається.
Значит, чтоб мне оформили группу инвалидности. У меня гангрена на правой ноге, но мне не дают ее. Вот я вынуждена ходить два года по этим обедам.
Ці люди не люблять, коли їх знімають на камеру, бо не хочуть, аби їх вважали безхатченками. Більшість, хто приходить сюди поїсти, малозабезпечені та пенсіонери. Сьогодні в меню гречаний суп, гарячий та поживний.
Це смачно.
За два останні роки волонтерам вдалося залучити до акції «Обід без бід» простих українців і навіть елітні столичні ресторани.
Эта акция была придумана благотворительной организацией «Жизнелюб», которая занимается помощью пенсионерам. Мы ее задумали как пример взаимодействия волонтеров в рамках одного района, потому что в этой акции участвует очень много заведений и ресторанов, которые находятся здесь на Подоле. За ним не закреплен каждый день, они готовят свое блюдо. Очень много волонтеров откликнулось здесь.
Сьогодні в Україні налічується тринадцять мільйонів пенсіонерів, і близько половини з них отримують мінімальну пенсію – тисячу двісті сорок сім гривень. І цих грошей ледь вистачає на оплату комунальних послуг та ліки. Тож така гаряча кружка супу щодня для них – справжній порятунок.
Прихожу иногда сюда, ну, с целью экономии, наверное.
А ще волонтери допомагають малозабезпеченим українцям одягом, взуттям і подекуди навіть грошима, оплачують комунальні послуги та лікування. Проте і самі волонтери не відмовляються від допомоги, адже їм постійно потрібні ті, хто і суп розливатиме по кружках, і вислухає та морально підтримає.